Жінки у вечірніх сукнях та чоловіки в костюмах або парадних мундирах. Вишуканість та гарний смак ніколи з моди не виходять. Головний доказ цьому – офіцерський бал, що днями пройшов у місті.
Втричі ми проводимо офіцерський бал. Ми відроджуємо ті традиції, які були в офіцерських колективах, коли в кінці року ми підводимо підсумки, аналізуємо, що ми зробили в минулому році, ставимо собі якісь завдання на наступний рік. Ну і, звичайно, напередодні тих свят великих, прекрасних, які існують в нашій державі, в нашого українського народу, ми проводимо офіцерський бал. Для командування це свято. Це свято досягнень, це свято стосунків із тими, хто допомагає нам в нелегкій праці, досягнення, поділити і радощі, і горе. Це питання зустрічі з своїми рідними, близькими і, звичайно, з друзями. Провести той короткий час, який є напередодні Нового року, напередодні Різдва Христова, разом.
Щороку кількість бажаючих взяти участь у дійстві тільки зростає. Це й не дивно, адже його учасники – це представники командування Повітряних сил Збройних сил України, військових частин гарнізону, організацій, установ та культурних осередків Вінниці. За словами Олега Грунтковського, бал – це не тільки місце зустрічі військових, а й можливість знайти свою половинку.
В першу чергу приймають участь у офіцерському балу це молоді офіцери, це їх, звичайно, і подруги молоді, які в майбутньому планують створити сім'ї. І вже напередодні тих 2 років у нас дійсно є таке, що декілька сімей вже утворилися і живуть щасливо, і мають навіть діток. Є і такі, що дійсно познайомились тут у нас на офіцерському балу.
Розпочалося свято з танцю у виконанні чемпіонів світу та Європи з бальних танців Андрія та Катерини Мороз. Далі свою майстерність виконання полонезу та вальсу демонстрували офіцери зі своїми чарівними супутницями. Музичний супровід свята здійснював оркестр Центру військово-музичного мистецтва Повітряних сил Збройних сил України. Доповнили свято своїм новорічним попурі дует «Сузір'я», чим додали новорічного настрою усім присутнім.
Счастье наяву постучалось в двери. Неужели ты ко мне? Верю и не верю. Падал снег, плыл рассвет, осень моросила. Столько лет, столько лет, где тебя носила?
Під час святкування проводився конкурс на кращу танцювальну пару, а отже у всіх гостей був чудовий стимул продемонструвати власні вміння та здібності. Цьогорічний бал запам'ятався гостям неймовірною кількістю гарних образів та чудовою організацією свята. А це, в свою чергу, показує, справжні офіцери можуть не тільки захищати у бою, а й скласти компанію на справжньому балу. Інна Кондратюк, Майя Кондратюк, новини Смарт ТВ.